Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно з детективами територіального управління БЕБ в Одеській області ліквідували діяльність двох підпільних цехів з виготовлення кальянного тютюну. Орендувавши складські приміщення недалеко від центральної частини міста, 50-річний одесит облаштував їх під цех з виготовлення тютюнових виробів. Для налагодження повного циклу виробництва організатор залучив 17 осіб. Так, один із них був технологом, який займався виготовленням тютюну для кальяну, його фасуванням у полімерні пакети, обслуговуванням технічного обладнання. Інший фігурант відповідав за пакування, маркування та подальше транспортування продукції. Ще один чоловік займався рекламою та розповсюдженням незаконно виготовленої підакцизної продукції в інтернеті, а також зберігав кошти, одержані від збуту. Продукція реалізовувалась через соціальні мережі та відправлялась замовникам, серед яких були ресторани, кафе та магазини регіону. Поліцейські провели обшуки за місцями проживання фігурантів, а також за місцями виготовлення та зберігання підакцизних товарів. Серед іншого вилучили грошові кошти у розмірі понад 1,2 мільйони гривень у гривневому еквіваленті, 7 автомобілів, готової продукції та сировини для кальянного тютюну вартістю майже 18 мільйонів гривень, 665 електронних пристроїв для паління та обладнання для сушки. Організатору та спільникам може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.